Доброго дня! Сьогодні в мене вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Я вирішив показати рекольдик. Оце мій рекольд. Я його вирощував. Ось отака трафареточка, рекольд. Там відео в мене були, як я вирощував, як я боровся, де були які бур'яни по ньому. Це соняшник по соняшнику, наголошую. Да, дві тисячі двадцять третій рік на опади був гарний. Але для того, щоб він мав такий вигляд, я два рази давав фунгіциди. Поле було грязне, тут у мене ластовень, ваточник він же ж, і осоти дуже багато. Ну, амброзія то вже рідне, то вже завжди. І я показую, який він рівний. Ось о рекольд, як ото там кажуть, десь там рівне, десь не рівне. Ось о поле. Я не робив ніяких сортополок, нічого. Ось о рівненьке поле, ось воно з висоти. Висота його десь під два з половиною метра. Дехто каже, це гарно, де не гарно. Ну, оце отак. Отам далі є така полоса, там пропуска прискувача десь на метр. Сразу видно, що гей-гей воно маленьке. Ну, оце отак. От далі там, так як сів вісімнадцятого, далі вже майже готовий соняшник у людей. Ну, оце отак от він виглядає. Я маю надію, що те, що я планував, а планував я двадцять п'ять центнерів, я отримаю. Що можу ще ск-, сказати? На сьогоднішній день вже, е, участки гібридизації формуються насіння. І вже, е, маю надію, що кінець жовтня чи двадцять третього року класне насіння Рекольд буде у продажу. Дякую за увагу, здоров'я вам і вашому полю.